Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, зараз у нас буде не така уж довга реакція. Всього лиш на дві якісь міні-кекси, що, коротше, сьогодні я затримався. Я хотів зняти в 7 годині ролик, але вони попросили, я в 7 не зміг піти з роботи. Вони сьогодні мене ж до 8, увага, до 8 сказали працювати. Це капець. І я мусив до 8 брати, там тиснути ще ці не дзвіночки, а там подарункові натискати, притискати. І цілий день робив коробочки і носив ящики. Коротше, було важко, це капець. Добре, що я прийшов, не знаю, коли там вийде вам ця реакція, але думаю, прем'єрою вийде. Коротше, зараз ми прореагуємо на це. Поїхали до заставки. Все, я спішу, поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Я вже втомлений. Сьогодні будемо реагувати на... А перевода нема. Чекайте, є переклад, дивимося. Нема. Ха. Коротше, читаю то, що читаю. На MAESTRO Massimo TORTINA Milk Chocolate Covered Wafer With Hazelnut Cream, Cream, Cream. Давайте почитаємо коментарі. Але швиденько. Чекайте, найдем, не найдем. Так, юті, я втомлений. Ще би цей ролик, познімати ще пару роликів і спати. Бо це капець, як спати хочеться. Це капець, друзі. Ой. Ще Wi-Fi сьогодні пропав. Щось не робить. Треба завтра викликати, нехай ремонтують. Коротше, ролик у нас під халву, та? Читаємо у вас. 6 коментарів, погнали читати. Дар'я Волох. Я ніколи не пробувала пахлаву. Цікаво, я одна така. Ну, я не знаю, може ніхто не поки що не писав. Добре, її не читаємо. Катя Тодорошко. Люблю пахлаву, добре. Та DJ Песто, так як без та я б складав коробочки. Молодець. Містер Бістер складав би коробочки, добре, ні, не налякав ти мене. Добре, що не налякав, а ми починаємо реагувати. Це капець. Ой, друзі, сьогодні було капець. Ну нічого, мене дотепер цей палець болить, бо я його затискав коробочки. Там, коротше, подарункове. Ну так вийшло. Добре, ось таке маестро, поїхали. Давайте, це разом 32 гривні. Ось таке, бачите? Маестро Массімо, погнали. Писало шоколадний кекс. Давайте тестувати. Ану. Вау, вафля. З горіхом. Ну, воно прикольно. Типа вафлі.
Думаю, поставлю 9 балів. Прикольно. А зараз я зроблю чай. Так. Хоча у нас є компот, але я зроблю чай все рівно. Ха. Я капецький втомлений. Зробимо собі чай, чай, чай. Зараз прореагуємо з чаєм, так. З чаєм прореагуємо. Йо, як палець болить, йолки-палки. Я це купив у першій годині. Бо то у нас обід, я вам казав. До другої я поїхав, купив. Приїхав у інтернет, а тут не було вже. Щось не робив. Завтра будуть ремонтувати. Подивимося, як вони зремонтують. Надіюся, зремонтують. Все, чай готовий, поїхали. Ще це з'їмо та й все. Поїхали, маестро Массімо, поїхали. У мене цілий день це око болить. Думаю, також 9 балів. Я думав, на 18-18 ролика не буде. Бо я працюю, думав, знаєте, нажати в телефоні. А то вхопили, не дозволили, бо треба весь час працювати. Тому більше вже не буду. <laughs> Такі справи. Ясно, не дозволяють, бо весь час треба буде працювати. І весь час ти маєш ходити, ходити, складати, складати, складати. Все. А на телефон раз відволікся, другий забороняють. Тому такі справи.
А, ну що ж, друзі, ми з вами поїли. Ось таке було Маестро Массімо. Що ж, про лайки не буду вам нічого казати, вроді є деколи. Вчора було, вроді списав, трохи сім лишалося. Не знаю, що хочете, то робіть. Пишемо коментарі, підписуємося на канал. З вами був Деніс Френдлі, дякую за перегляд. Побачимо завтра нові реакції. Сьогодні чекайте YouTube шорти. Всім пока-пока. Ой. Класно, смачно, ось таке Маестро Массімо. Дві штуки це 32 гривні, одна 16. Три не брав, достатньо двох. Все. Всім пока-пока, бувайте. Ой, надіюся, це відео загрузить, бо інтернет мобільний. Ну, надіюся, загрузить і ви його подивитесь. Всім bye-bye.